Місцем для проведення культурного заходу обрали Центральну міську бібліотеку імені Марка Кропивницького. Саме її директорка Інга Хоржевська стала ініціаторкою проєкту «Берегині України». Це творчий цикл виставок миколаївських майстринь, які творять у прифронтовому Миколаєві.
В прифронтовому місті життя не закінчується. Тут достатня кількість людей, які живуть, які хочуть отримувати емоції, і життя нам підкидує емоції, на жаль, сьогодні негативні, тому намагаємося створити таке середовище, аби люди відпочивали душею. Звісно, це книга в першу чергу, тому що ми бібліотека. І ось ми перенесли із нашої галереї виставки сюди, в хол, щоб якомога більше людей могли це побачити.
Заслужена майстриня народної творчості України Валентина Димова, авторка робіт та друга учасниця виставки творчого циклу «Берегині України». Головна мета – ознайомити глядачів з творчістю жінок прифронтового міста Героя Миколаєва, розповісти про важливу роль жінки-берегині під час Великої війни, головною місією якої стає відродження та збереження головних цінностей України – родини, традицій культури.
До речі, ми саме на, під час цієї виставки підбили підсумки акції, яку ми започаткували до Дня Незалежності. Від Дня Незалежності вона тривала до Дня захисника і захисниці України. Акція має назву «Захисники незалежності». Діти, які відвідують наші філії, нашу центральну бібліотеку, діти наших працівників намалювали малюнки. І майстрині зробили обереги, які ми передали військовим, щоб вони їх захищали і додали краплинку тепла в їх теж непрості сьогодні, просто неймовірні, які тяжкі будні.
Виставка рушників, вишиванок та народних ляльок Валентини Димової триватиме у бібліотеці до кінця жовтня. Наталя Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є новин.